З часу анексії Криму, початку військової агресії Російської Федерації на сході України, передислокації залишків основних сил військового флоту України до Одеси минуло більше двох років. За цей час про майбутнє військово-морських сил України ходило багато чуток, зокрема невтішних. В строю залишилось одинадцять бойових кораблів та тридцять дев'ять суден забезпечення, на жаль, не найкращих.
За нашими даними, кораблі знаходяться в одному місці. Вони, на них вивісені вивіски техніка іноземного, іноземної держави, ну, техніка іностранного государства. Так, но вони їх зараз використовують як донори. Тому що, якщо вам розповідати, то зараз на переході морем, от в даний час, знаходиться чотири транспорта військових, військових десантних корабля. Це Саратов, Азов, Победоносець і Ямал, кажется. У них кожен день ротація или е, особового складу, е, евакуація якоїсь техніки, забезпечення матеріальними засобами йде на Сирію. І представляєте, як вони експлуатують ці кораблі. Підтримка в робочому стані для них потребує яких-то узлів та агрегатів, і вони використовують, от я знаю Ольшанський як безпосередньо як корабль-донор. Що то вони його знімають, переставляють для того, щоб ходили ті кораблі. Та техніка, яка залишилась в бойових військ, військах, як я вже казав, то, що було видно з інтернету, скоріш всього, перші гради, які зайшли, це були гради з чотириста БАХ. Тому що вони йшли, коли я виконував завдання в Луганській області, була інформація, перетин державного кордону, БМки були викрашені в парадний розрахунок, а ці БМки були на параді в Керчі.
Були напрацювання, дуже плідно працювало Міністерство закордонних справ стосовно повернення і Генеральний штаб, але ж Росія однозначно, Російська Федерація однозначно сказала ні.
Минулого року керівництво держави та оборонного відомства здійснило реальні кроки з відновлення цього виду збройних сил. Вищим військово-політичним керівництвом держави було прийнято рішення, що кожен вид Збройних сил України відпрацьовує концепцію подальшого розвитку на підставі прийняття стратегічного оборонного бюлетеня. Президент України та міністр оборони України доручили цю справу новопризначеному очільником військового флоту генерал-лейтенанту Ігорю Воронченку. Напередодні Дня військово-морських сил Збройних сил України Ігор Олександрович розповів нам про існуючі досягнення та перспективи розвитку цього важливішого виду Збройних сил України.
Основними напрямками подальшого розвитку, я вважаю, це, по-перше, набуття оперативних спроможностей всіх компонентів, включає берегову, сухопутну і авіаційну, щодо виконання завдань за призначенням, більш підняття на високий рівень боєготовності частин і боєздатності частин, ті, які участвували в зоні АТО, і ті, які були виведені з Криму і набирають зараз відповідні ці спроможності.
Більшість передислокованих до Одеси кораблів та суден військового флоту на сьогодні потребують модернізації, а для належної боєздатності необхідні нові кораблі та катери. У вирішенні цих негараздів першими ластівками стали два малих броньованих артилерійських катери, які зараз проходять державні випробування.
Згідно програми розвитку озброєння військової техніки, вже заложено і будуються чотири корпуси таких же кораблів. Після того буде закладено ще два морських десантних катера. Так, також існує проблема з добудівництвом корвета. Це проєкт е, зав'язаний на е, другі відповідні країни, на кооперацію. Тобто ми свої зобов'язання повинні виконати і повинні все ж таки цей проєкт добудувати, і щоб він гідно представляв наш прапор на морських рубежах. Тому що флагман нашого флоту зараз, Гетьман Сагайдачний, потребує теж саме модернізації. Ну і саме основне – це завершення Проекту берегового ракетного комплексу і морського ракетного комплексу ударна протикорабельна «Нептун», який буде оснащений на і корветі, і на ракетних катерах. Це типу «Лань», які нам зараз, особливо в Чорноморській операційній зоні, потрібні як ніяк. Тому що, як ви знаєте, Росія, <clears throat> Чорноморський флот Російської Федерації наращує зусилля. До складу Чорноморського флоту були введені сучасні корвети типу «Буян», сучасний фрегат. І сьогодні зайшла в акваторію Чорного моря третя лодка, підводний човен проекту шістдесят три тридцять три «Старий Оскол», які мають на своєму озброєнні, озброєнні протикорабельні ракети «Калібр», дальність тисяча п'ятсот кілометрів, які можуть безпосередньо вражати цілі на всю територію України. Тому що на всі ці загрози ми повинні адекватно реагувати.
Наступним напрямком розвитку військово-морських сил, на думку Ігоря Воронченка, має стати створення єдиної державної системи висвітлення надводної обстановки, а в подальшому і підводної.
Ми знайшли порозуміння з усіма, як кажуть, сегментами цього спектра і з Мінінфраструктури, і з Державної прикордонної служби. І зараз вже є цей проєкт щодо повністю закриття прибережної зони відповідними силами та засобами, щоб ми бачили і чули на морському, як кажуть, узбережжі все.
За словами очільника військового флоту, не менш важливим є вдосконалення оптимізації структури військово-морських сил. Необхідно чітко розмежувати функції забезпечення та оперативного управління. Нагальним залишається вирішення питання із базуванням штабу командування військово-морських сил України, а також особового складу та військових частин, що вийшли з Криму. Будівництво нових пунктів базування – дуже дороге задоволення, яке спонукає шукати інші підходи, зокрема відновлювати занедбані військові містечка Міністерства оборони України.
Бази, пункти дислокації е, сухопутних компонентів всі вже по рішенню вже затверджені, і ми проводимо відповідну роботу щодо розбудови цієї системи пунктів базування.
Пріоритетним для Ігоря Воронченка є соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Військовослужбовці, що залишили свої домівки у Криму, контрактники, які прийшли на нові місця, заслуговують належних умов проживання.
За рішенням міністра оборони, начальника Генерального штабу, Е, Перенацілені відповідні кошти, і ми вже командування військово-морських сил може констатувати той факт, що той особовий склад, який живе на кораблях, а їх приблизно шістсот осіб, є вже погодження з Міністерством інфраструктури, і ми приймаємо фонди від цього міністерства і виділені кошти будемо проводити переобладнання на казарми поліпшеного типу для контрактників. Не, не буду забігати вперед, але ж те ж саме програма щодо е, забезпечення офіцерами житлом, вона діє. Є напрацювання, я доповім це міністру оборони, начальнику Генерального штабу. Я буду наполягати, щоб цю програму, то, що я запропоную, затвердили, і буде дійсне зрушення щодо забезпечення квартирами офіцерів.
дві тисячі шістнадцятий оголошений у Збройних силах України роком нарощення спроможності повітряних сил. Це стосується і морської авіації, яка сьогодні представлена двома типами вертольотів та трьома типами літаків.
От зараз, сьогодні відбувається нарада робоча, там, де обговорюється проєкт «Світанок». Це на базі нашого вітчизняного літака Ан сто сорок вісім буде е, зроблений патрульний літак, який нам те ж саме в корінь необхідний. Е, Ан сто сорок вісім дуже вдачний проєкт, дуже, дуже вдачний тип многоцільового літака. Другий напрямок – це всі гелікоптери, які були на, прийняті на озброєння морської авіації, вони вироблялись в Росії. І ремонт те ж саме в Севастополі і в Росії проводився. Виникають деякі питання складності щодо продовження терміну експлуатації і щодо заміни основних агрегатів, узлов. Тому ми зараз проводимо з Мотор Січчю те ж саме відповідні процедури.
За словами Ігоря Олександровича, в цьому та інших напрямках великі сподівання покладаються на кооперацію з іноземними партнерами, які зможуть виступати співвиконавцями, а також надавати нам на озброєння сили та засоби їхніх флотів, які зараз знаходяться в консервації або виведені зі строю.
Такі питання розглядались і вже є напрацювання щодо передачі катерів прибережної зони, типу Ісланд, це американські катери, дуже висока мореходність у них. Також дуже Тісні стосунки у нас виникли з військово-морськими силами Туреччини. Вони вже запропонували, по-перше, це проводити сумісну підготовку. По-друге, навчання на базі навчальних центрах і навчальних закладів в Турції наших моряків всіх рівнів, і оперативно-тактичного, і тактичного рівня, а також проведення комплексної підготовки корабля в цілому. Тобто йдуть на зустріч і питання в плані міжнародно-технічної спів-, технічної співпраці те ж саме обговорювалися. Крокуємо в правильному напрямку.
Флот – це в першу чергу люди, від контрактника до офіцера. Тому підготовці кваліфікованих кадрів сьогодні приділяється особлива увага. Навчання військово-морських фахівців проводиться за натівськими стандартами, аби забезпечити за необхідністю якісну взаємодію. Також активно враховується досвід, набутий при виконанні завдань антитерористичної операції.
Я вдячний попередньому командувачу, тому що залишилась вся система, починаючи з ліцею і закінчуючи військовим факультетом, по підготовці як і коледжа сержантського складу, як і офіцерів, майбутніх офіцерів і, відповідно, молодшого командного складу, це старшин і сержантів. Зараз проходить навчання у нас три курсанта в коледжі Великобританії. І вже до цього пройшли навчання. Як я вже казав, от сьогодні підписав е, листа до аташату з тими всіми проблемами, і в тому числі кадровими, щодо підготовки в Туреччині на базі навчальних центрів. Також погодження питання щодо виділення радника сюди командувачу зі складу В М С Туреччини, особливо в процесі підготовки сил і в процесі підготовки кадрів. То, що зараз є у нас це навчальний центр військово-морських сил, це дуже гарно, але ж він потребує удосконалення, він потребує наращування матеріальної бази, він потребує наращування, відповідно, нової методики підготовки. Є. І Ми все ж таки е, і плануємо, і все ж таки, е, як кажуть, доб'ємо, що на базі, на базі факультету військово-морських сил при Національній академії буде створений інститут, щоб було два факультети, і всі напрямки, напрямки були е, нами об'яті, як кажуть. У нас е, відповідну підготовку проходили персонал в Академії імені Гетьмана Сагайдачного і е, підготовку в Одеській військовій академії. Зараз вже є двадцять чоловік, це взвод курсантський, який чисто піде на ма-, на морську піхоту.
Поки військовий флот чекає на відновлення існуючих та укомплектацію новими надводними бойовими одиницями, активно нарощуються можливості берегових військових частин, створені додаткові сили та засоби в окремих батальйонах, бригада морської піхоти. Головне завдання – забезпечити надійний захист всього узбережжя Чорноморського та Азовського напрямків. Наші підрозділи неодноразово доводили свій високий професіоналізм як на міжнародних навчаннях, так і в зоні військового конфлікту. У спілкуванні з журналістами Ігор Воронченко зазначив, що він особисто переконався у високому рівні підготовки бійців військово-морських сил, будучи на посаді керівника оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь». У підсумку цієї розмови чітко зрозуміло, Україні потрібен сильний військовий флот, аби захищати свої морські кордони та відстоювати інтереси держави на морі.
Я хочу поздоровити всіх моряків, тому що День флоту України, це касається і цивільних моряків, які виконують завдання по всьому світовому океану. Побажати, по-перше, успіхів, родинного затишку, щоб все ж таки скоріше над нами було мирне небо, щоб всі ці питання, які зараз в країні гострі, були вирішені, вирішені продуктивно, б-, малими силами. Ну і е, військовим морякам це єдиного порозуміння в колективах, витримки, всім оставатися здоровими, живими при виконанні завдань на східних рубежах і на чорноморських рубежах. рубежах. Ну, я впевнений, що ми всі завдання виконаємо з честю і гідністю.